Олександр воює з 14-го року. Від початку Великої війни служив у танковій бригаді начальником радіостанції. Нині навчається на пілота дронів, бо хоче ефективніше нищити ворога.
Ну, побільше унічтожить. Раніше я бігав від звуку FPV, а тепер я хочу, щоб бігали від мене. Ну, я був завжди з 15-го року був зв'язківцем. Це в мене, ну, мені подобалося це там прошивати, займатися різними програмами, придумувати щось нове, удосконалювати щось старе. І тут чому я і попав у 128-му бригаду ТРО, бо мені в 128-й бригаді ТРО запропонували посаду зовнішнього пілота, оператора БПЛА у бригадному рубаку. І тому мені це сподобалося, це для мене нове. У зв'язку я вже все, що міг, я вже все побачив і навчився. Мені хотілося чогось нового, і от я тут опановую нову для себе дуже цікаву професію.
Цьому хлопцю 20 років. Він родом з Мукачева. Закінчив військову академію, пішов на фронт. Воював на Донеччині під Вугледаром. Тепер в нього є амбітна мета.
Мені хочеться до Кремля долетіти. Долетіть до Кремля і все там спалить. Все. Я зрозумів, що я вже пішов на стадію вигорання і почав вибирати для себе нову більш професію таку. Мені подобається більше FPV, розбираюся поки систему наразі, навчаюся і буду готовий далі йти працювати.
Сьогодні у майбутніх операторів дронів випускні іспити. У школі на базі 128-ї бригади ТРО «Дике поле» їх навчили керувати безпілотниками різних типів, ремонтувати техніку та модифікувати її. Керівник школи Сергій був стрільцем. Після поранення став пілотом дронів. Здебільшого працював на мавіках, бо на той час FPV-дронів було небагато.
Сонцепьок на Куп'янському напрямку засікли. Тоді почали на перехватити, хотіли там і FPV-шки запускати, але хтось там спрацював раніше, почала арта працювати, ну, відпугнули. Не потрапили, звісно, але відтягнули цей момент до ураження.
Майбутні курсанти заповнюють анкету. Серед них обирають кращих кандидатів і запрошують на навчання.
Вони там навчилися літати на симуляторі, у нас є певні траси, які їм треба здати. Такий умовний день, коли вони мають здати всі ці траси при одному з наших інструкторів, щоб не було таке, що десь хтось схитрив. Ну, так от стає рядом і ще Можемо щось там казати на ухо, відволікати, щоб максимально наблизити до тієї обстановки, коли бійці виїжджають на бойові, коли там всі кричать в той же груповий чат, мід, що хтось не туди летить або не та ціль. Ми таке імітуємо. Це ми вже починаємо літати на справжніх маленьких дронах, тінівупіки, міні-вупіки. Вони так само вчаться, там тиждень у них є 4 траси, які вони мають здати. Це так само з самого простого облетіти там, по самим примітивним цілям, по точкам. Потім вже додаються якісь елементи розвернутися, покрутитися там. І так ускладнюється до 4 рівнів траса. Теж вони здають так само при інструкторі, кожному воно все фіксується. Тому ми вчимося літати вже зі справжніми сімерками, десятками, бомберами, нічними дронами, виставляти наземні станції, як літають в умовах ребу і таке подібне.
На полігоні майбутнім операторам намагаються створити умови, максимально схожі на бойові.
Їм дають голі дрони прямо з коробки, вони їх налаштовують, вчаться, ну як вчаться, вони вже все це вміють, вони відпрацьовують це і навик конкретно там умовно у себе на ППД у нас в школі, вони їх налаштовують, там у них є якісь проблеми, з якими вони стикаються, тому що теж це все обладнання найдешевше, воно може по-різному працювати зі своїм життям, скажімо так, жити. Вони це настраюють. Далі ми виїжджаємо сюди на полігон, вони мають пройти тут певні траси, у нас інструктори періодично міняють елементи проходження траси. Потім це все сумується, загальний підсумок робиться, як вони налаштували, що вони сюди приїхали, у них все працює або не працює, робиться якась загальна там оцінка. І ще фінальний – це у нас там тестові завдання.
Інструктори розповідають, стати пілотом може будь-хто. Найлегше ця наука дається тим, у кого розвинена дрібна моторика пальців рук.
Є декілька категорій. Є людина, яка має вже якісь навички. Наприклад, гарно підходять люди з мілкою моторикою, які працюють, ювеліри, ті ж музиканти, і ще там щось, хтось любить, там хендмейд якийсь. Вони прям, ну, буквально схватують, там з перших днів починають. Є ті, кому важко дається, плюс ще возрастна категорія, плюс 50, ну, вже важко дається, навіть плюс 45. Там, ну, люди самі кажуть, що нам важко даються ці новітні технології, плюс у них втомлюються очі, це ж постійно теж перед монітором, в окулярах. А навчити можна любу, якби у неї було бажання. Бо у нас є так само люди і за 50, і у них є бажання, і вони вчаться. Да, вони можуть трошки довше вчитися, але результат у них чудовий просто буде, якщо у них є бажання.
Екзаменатори суворі, але кожному курсанту намагаються знайти місце, яке йому найбільше підійде.
Дивимося, де у людини слабкі сторони, де сильні. Наприклад, якщо вона погано їй дається літати, вона може добре розбиратися в технічній частині, вона може бути другим номером, також може бути техніком на ППД, людина, яка буде налаштовувати всі ці дрони, прошивати там на якісь нестандартні прошивки, вирішувати проблеми, які пілоти не завжди можуть вирішувати, бо вони постійно на позиції. Тому тут до кожного індивідуальний підхід.
Коли Олег вчився керувати дронами декілька років тому, школи ще не було. Тож довелось покластись на знання побратимів і дізнаватись всі нюанси роботи пілота прямо на бойових.
Через там деякий час роботи на тих же мавіках у складі аеророзвідки сказали, що треба попрацювати на FPV, бо то теж нова тема, треба щось робити. Теж навчання складало 3 дні мого побратима, котрий пройшов навчання у школі відповідній по FPV. Він мені показав, що як працює, і сказав, ну все, треба їхати на БР-ку, бо є БР-ка, а працювати комусь треба, а нікому. Ну, поїхали, і якось так воно закрутилось, навчився, потім більше і більше бойових вилітів, більше успішних попадань, влучань по техніці, по позиціям, по росіянам, які штурмували, і там вже і навчатися якось так. Навчатися завжди треба, але практичні навички вони вже набились на руку, і все само собою працювало. Пройшов шлях довге навчання на лікаря, і вбивати навіть росіян – це не те, чим я можу пишатись, але це те, що, мабуть, треба робити, бо наша країна у нас одна, наш дім у нас один, і наші люди у нас теж вони є одні. Треба захищати себе, домівку та людей.
Втім, на фронті були моменти, які він згадує з посмішкою. Мовляв, чого не зробиш заради донатів.
Колись там за те, щоб ми там отримали якийсь донат, щоб було вірусне відео, одна волонтерка попросила зняти відео, як ми скидаємо гранату з маленьким фалоімітатором ось такого розміру. Ну, примотали ізолентою, прилетіли мавіком, знайшли ціль, скинули, і в польоті пеніс відколовся від гранати, граната впала в окоп, а пеніс на бруствер. І під залишили подарочок від розриву та маленького пенісу на брустері.
Курсантів обов'язково вчать, як обходити ворожі системи РЕБ, бо вони створюють чимало проблем на фронті.
Ми проводили певні заняття, як налаштувати дрон саме так, щоб можна було обійти цей РЕБ. Показували хлопцям, як це робиться.
Екзамен триває. Курсантам щось вдається, щось тільки з другої спроби.
Давай, пробуй. Є хлопці, які нещодавно мобілізувались, і неважливо там через «не хочу», як то кажуть, через власну думку, але всі, хто знаходиться у війську, здебільшого починають розуміти, на що ця мобілізація проходить і на що це все, ну, зараз є. І у нас на навчанні саме багато людей. Ну, звісно, це в межах нашої бригади для того, щоб ми підвищувати кваліфікацію, щоб збільшувати кількість пілотів, які роблять враження. Ті, хто приходять, ну, дійсно, краще не казати про саме цифри, які там моменти з ними. Але все, що я зі своєї точки зору бачу, це люди, які вже вмотивовані. Якщо десь хтось не мотивований, то з нашої сторони ми можемо дати трошки мотивацію, роз'яснити, як можна використовувати сучасні технології так, щоб не бути десь там, де ти можеш загинути, наприклад. Да? Ну, це як банальний приклад, але для когось це є мотивацією для навчання, бо потім це видно, що людина зрозуміла, що якщо вона навчиться, то вона може зробити 10, 20, 100, навіть може хтось тисячу вилітів, і за цей час вразити більше цілей, ніж він був би десь і стріляв би з автомату або з якогось там міномету.
Хоча зараз Олег передає свій досвід новачкам, але мріє зробити виліт, який прославить його на весь світ.
У моїх вологих мріях через там 2-3 рочки, як то кажуть, 2-3 дні, будемо десь на підступах до Москви. Ну, як то кажуть, один наш курсант минулої групи казав, що він мріє бути першим, хто на Кремлі купола зіб'є FPV-дроном. Ну, я хотів би з ним позмагатися в цьому.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.